Доброго дня, шановні садівники і садівниці! Мене звуть Анжела, я дуже радію новій зустрічі. І сьогодні моя розповідь для жителів кам'яних джунглів, які бажають перетворити свій балкон на яскравий квітучий садок. Дивіться відео уважно до кінця, бо ми розіграємо серед глядачів дуже гарне підвісне кашпо для балкону. Не пропустіть умови розіграшу. Справжня королева наших балконів – петунія. Вона існує в величезній кількості видів та іпостасей, є ампельні, полуампельні, червоні, білі, блакитні, фіолетові. Всі види підходять для балкону. Якщо бажаєте виростити петунію з насіння, то висівати його потрібно в лютому-березні. Пікірувати розсаду після того, як рослинки випустять по 3-4 листочка. Можна також придбати саджанець або вже готову корзину з рясно квітучою петунією. Щоб наша петунія довго і рясно цвіла і мала чудовий декоративний вигляд, потрібно дотримуватись кількох простих правил. Тримати рослину на сонці, бо в затіненому місці буде рости її листя, а не квітки. Видаляти всі суцвіття, які відцвіли. Якщо цього не зробити, рослина вступає у фазу плодоношення, і це негативно відгукнеться на її декоративності. Та підрізати пагони задля гарної форми. Періодично також підживлювати петунію комплексним добривом з вмістом фосфору і калію. Тут нам на допомогу прийде таке чудове добриво, як нутрівант для петуній і сурфіній. Воно вже збалансоване саме для цих квітів і не треба нічого вигадувати. Петунія вирощується як однорічна рослина, тому після того, як вона відцвіла, її не забирають на зимування. Сурфінія – це різновид гібридної петунії. На відміну від неї, більш стійкі до посухи, вітру і дощу, має майже вдвічі більшу кореневу систему і бутони, а також не потребує обрізки. Сурфінія сама формує гарну кулясту крону. Пагони сурфінії ростуть униз, тоді як у петунії вгору. Петунії і сурфінії – перші гості на будь-якому квітучому балконі, але хочеться різноманітності, і ми обираємо до них інші популярні рослини. Це пеларгонія, яку ще називають герань, але насправді це різні рослини, хоча пеларгонія і відноситься до родини геранієвих. Пеларгонія – багаторічна рослина, тому після закінчення періоду цвітіння її обрізають і переносять на зимування до прохолодного приміщення подалі від сонячного світла. Зауважу, що органічні добрива пеларгонія дуже погано переносить, тому краще підживлювати її мінеральними добривами. Добре підходить для цього мінеральне добриво «Мастер» для квітучих рослин.
Така ж прекрасна рослина для квітучого балкону – бегонія. Вона вимагає більш ніжного догляду, ніж пеларгонія, більше вологи, менше прямого сонячного світла і не любить низьку температуру. Ампельна фуксія є гарним вибором для тих, хто шукає рослину з вишуканими яскравими квітами та довгим періодом цвітіння. Кілька фуксій з оригінальними квітками різного кольору зможе додати елегантності будь-якому балкону. Фуксії потрібне яскраве, але розсіяне світло, добре зволожений ґрунт, регулярне підживлення та обрізка. Вербена – одна з найпопулярніших квіткових рослин, яку вирощують як в садах, так і в контейнерах. Її краса полягає в багатстві кольорів квітів, формі та структурі листя, а також у відмінних декоративних властивостях. Вербена не потребує складного догляду, що робить її доступною для вирощування як для досвідчених садівників, так і для початківців. До вербени можна додати і флокс, рослину з гарними квітками та приємним ароматом. Є багаторічні і однорічні флокси, наприклад, однорічний флокс Друмонда. Флокси потребують принаймні 6 годин сонячного світла щодня, добре дренованого ґрунту з достатньою кількістю поживних речовин, і зів'ялі квітки необхідно видаляти, щоб стимулювати нове цвітіння. При поливі уникайте потрапляння води на листя. Багаторічні флокси обрізайте до землі восени після того, як вони відцвітуть. Це допоможе рослині зберегти енергію та підготуватися до зими. Іпомея має і декоративне, і лікарське призначення, і навіть кулінарне. Корені деяких видів іпомеї використовуються як замінник картоплі, а на Філіппінах молоде листя іпомеї додають до страви адобо. Іпомея також буває однорічна і багаторічна. З насіннєвих квітів для балкону можна ще розглянути настурцію. Вона гарна, декоративна і раніше її застосовували для лікування застудних і шлункових захворювань і підвищення імунітету. Але ми не радимо займатися самолікуванням, краще звернутися до лікаря. Не тільки квітучими рослинами можна прикрасити балкон. Хочу звернути вашу увагу на так звану кімнатну м'яту, ампельний плектрантус. Він не може похизуватись квіточками, зате має гарне листя, фіолетове з нижнього боку. І неможливо обійти увагою традисканції. Ці чудові, невибагливі рослини додають шарму будь-якій композиції, а також чудово виглядають окремо. Дуже важливе питання – полив і підживлення красунь, які прикрашають міські балкони. Повітря в місті більш сухе і гаряче, тому необхідно поливати їх якомога частіше. В спекотний період поливають і оприскують водою двічі на день, рано вранці і після 7 години вечора.
Вода має випаровуватись перш ніж сонячні промені потраплять на рослину, бо нагріті краплини можуть спричинити опік ніжних листочків і суцвіть. І щоб не зашкодити рослині, дотримуйтесь інструкції, і тоді ваш балкон буде чарівним протягом всього сезону. На сьогодні я завершую свою розповідь про рослини, які перетворять ваш балкон на яскравий вишуканий сад. Підведемо підсумок з догляду за ними. Всі ці рослини потребують багато води, світла, тепла, гарно дренованого ґрунту. Більшості з них необхідно підживлення, а деяким не завадить обрізка. А тепер увага! Конкурс! Хто напише цікавий комент під цим відео і збере найбільшу кількість вподобайок, отримає в подарунок цей елегантний, компактний, практичний горщик, який підкреслить красу ваших квітів. Він виготовлений з нетоксичного пластику, стійкого до ультрафіолетового випромінювання і не має неприємного запаху. Щиро бажаю вдачі в конкурсі! Настав час прощатися, але перед цим попрошу вас поставити вподобайку цьому відео, яке, безперечно, цікаве і корисне для мешканців міст і містечок, і підписатися на наш канал. До нової чарівної зустрічі! Пока-пока!